Поточнити і все. Тоді я вам маю виписати. Ну то повістку. Я піду до уточню. Як, ну, як виписати? Якщо так виписати. Яким чином виписати? У мене є ручка повестка, рука. Ну, я розумію. Я прекрасно розумію. Я е, е, згідно статті 23 е, знаходжуся. Е, Тимчасово непридатним, придатим, я парадудітний батько. У мене є свідоцтво, я вам можу показати. У мене троє дівчат неповнолітніх. Ну, вей... Вейкомат, ви неповнолітні. Звичайно, з моїм воєнкоматом у мене питань ніяких немає. Я вважаю, що, не завжди... що не треба возити з собою, я привозив, я привозив свідоцтва всі, коли народжувалися діти. Я привозив ну, свідоцтво. Проти... А я не знаю. Це ваші якісь питання, як ви це можете перевірити? Як... Хорошо, немає в мене військово військово-облікового документи. Що далі? Під тоді я вам маю підімо. Що, що що? Підете військомат, поточнити і все. тоді я вам маю виписати. Ну то повістку. я піду до да, уточню. Но, як як виписати? Як якщо... виписати? Яким чином виписати? У мене є ручка, повістка, рука, що що. Ну, повістка повинна бути заповнена. А, як зап... виписати? Повістка заповнена. І кома розпоряджено. тут. Я перевіряю у вас військово-облікові документи. Якщо у вас їх немає, то я вам виписую пові.